Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 31 січня 2023 року. Останній день січня. Наступає останній місяць зими, лютий. Будемо надіятись, що ми його теж переживемо. І хотів одне сказати, а думки помінялись і згадав Шпенглера «Закат Європи». Тобто, коли одна цивілізація <coughs> доходить свого апогею, а потім вона перестає існувати, розформовується і потім починається будівництво. Якщо воно починається, це тоді дуже буде добре, бо ми згадуємо призив більшовиків, як вони казали, до основания разрушим і ми новый мир построим, і таке інше. І ми бачимо, що багато будівель, багато храмів, багато всього того, що було побудовано, вони понищили. І фактично гарного нічого не збудували. Це вже, можна сказати, їхні онуки, то вже збудували, але вони не були тими, які ми були більшовики на початку своєму. Тобто вони, ми пам'ятаємо, що хотіли і ці висотки побудувати Сталін, сім цих висоток зробив, але теж він зробив їх не від любові до людей, а містично. Там була кабалістична схема, і містично, що він очікував, що він отримує якусь надприродню силу, і тому вони і знаходились в определенних місцях, де потрібно. Але з цього нічого не вийшло. Потім ви пам'ятаєте, як вони хотіли омолодитися і теж робили операції. То у Булгакова професор Преображенський, це як прототип того професора, який робив ці операції. Вони хотіли пересаджувати з цих тварин, з обіз'ян, з тих шимпанзе, дітородні органи і міняти. І вони думали, що таким чином набудуть великої сили і перетворяться на молодих. Теж Сталін був розумніший, то він Калініну поручив, там все, і ми пам'ятаємо, що ці люди, які робили ці операції, вони повмирали. І вже відродження коли було? Відродження церков, храм Спасителя, там все таке інше. Вже коли люди почали вірувати і тягнутися до Бога, і тоді все це швидко почало відбудовуватись, відновлятись і все таке інше. І ми бачимо, як все це швидко почало робитись. І ми знаємо, що ворог це розуміє, знає, і тому він зараз вводить в цю потьму для того, щоб люди не оговталися і не стали віруючими, не стали дивними, не стали мислячими і таке інше. Тож, з другого боку, там, де сама найбільша темрява, там самий більший світло. Тож про цю формулу теж пам'ятаємо. То у ці всі, як би мовити, темні часи будуть і, як то кажуть, прожектор світла, який буде освітлювати дух тих людей, які вірять в Бога Небесного, які вірять в ті вищі сили, які керують нашим світом. Бо якщо нам все буде показано, то тоді не буде віри. Ми віруємо, але не бачимо. Нам це не показують. Бо якщо нам це показують, то вже не буде віри. Тоді яка в нас заслуга? Тому і Господь нас вчить, що любіть тих, які вас не люблять. Це тоді буде вашим великим надбанням і великою заслугою, бо яка заслуга, якщо ви любите тих, хто любить вас? Він дає розуміння, що незалежно від того, як світ до вас відноситься, ви повинні все одно цей світ любити. Бо якщо ви цього не зробите, то чим ви краще тих, хто його ненавидить? Ви будете такими ж самими. Але для цього треба дуже-дуже багато прикласти зусиль, і головне це, щоб у вас всередині був генератор любові. Тільки цей генератор спроможний виробляти любов, і вона буде випромінюватись від вас, і всім людям, які будуть біля вас, будуть щасливі, їм буде добре, їм буде легше, бо вони це будуть відчувати. Якщо ви це не зможете зробити, то ви будете тягнутись до того генератора, який це випромінює цю любов. Значить, до тих людей, це може бути старці, це може бути діти, це може бути ті люди, які вміють любити. І кожного дня вони не ображаються, а вони несуть свою любов, яку їм дає Господь, несуть для всіх нас. Ось що я сьогодні хотів вам сказати, що не зважаючи на скрутні часи і таке інше, все ж таки буде світло в кінці тунеля. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.